Вітаю вас.
Доброго дня.
Спробую дізнатися важливі якісь речі, які стосуються політичних реалій, роботи Верховної Ради. Звичайно, хотілося б, щоб трошки люди про вас більше дізналися як про людину. Ну, в кількох нюансах принаймні. Давайте почнемо з того, що ви все ж таки є управлінцем з досить великим стажем роботи на місцях, віце-прем'єр і от голова Верховної Ради. Вам зібрали Верховну Раду, знаєте, як можна так сказати, от з чого було багато різних людей, багато різних уподобань, сил, течій і всього іншого. Як вам, як управлінцю професійному і політику, працювати з цим складом Верховної Ради на рівні дискусій, впровадження реформ, просто розуміння того, що ви хочете, і розуміння, чого хочуть вони?
А, нас має об'єднувати, що би ми хотіли зробити в Україні, в нашій країні, якою вона має бути. А насправді я майже десять років працював міським головою, потім менше року віце-прем'єр-міністром, і зараз є головою Верховної Ради. Я завжди розглядав, і сьогодні це можу підтвердити, і завжди так вважав, що будь-яка посада – це інструмент. Інструмент впровадження тих чи інших рішень. Якщо людина розумна, якщо людина здатна робити якісні професійні зміни, ці рішення завжди є позитивними. Можливо, навіть на перший погляд, спочатку вони не дуже позитивні, але в перспективі вони дають відповідні якісні зміни і зрушення. Я прийшов працювати у центральну владу з однією метою. Я вважаю, що маємо змінювати країну, маємо впроваджувати якісні європейські реформи, і кожен з людей, які мають можливість якимось чином бути причетним до цього, має до цього долучатися. Це мова йде про все і громадянське середовище, і відповідно до урядовців або тих людей, хто сьогодні працює у владі. Тому сьогодні я опікуюсь реформами, і, можливо, не все так просто відбувається в самій Верховній Раді. Но хочу підкреслити, що Верховна Рада в багатьох випадках демонструє здатність приймати відповідальні рішення. Там можна привести приклад, коли там два рішення. Перше – це реструктуризація боргів України зовнішніх. З одного боку, це дуже відповідальне рішення і не дуже популярне, напевно, а з іншого боку, підняття соціальних стандартів. То ми розуміємо, що підняти соціальні стандарти всі готові. А от що стосується реструктуризації і багатьох інших рішень, то тут потрібна державницька позиція. Як ми бачили за результатами голосування, рішення є позитивним. Там, чи сформувати пакет законів, які будують механізми, наголошую, механізми ефективної боротьби з корупцією. Тут парламент теж є достатньо безкомпромісним. Зрозуміло, тільки є дві різниці. Перше – це прийняти рішення, а по-друге, вже влада має її реалізовувати.
Але, в принципі, більше комфорту от для вас, як керівника цього органу, чи більше все ж таки головного болю в роботі? От в розумінні, що інколи хочеться щось зробити, робиш, робиш, і от ну, не сприймають, не розумієш, і хочеться інколи кинути. Чи от є таке якесь окрилення?
Ви знаєте, я не думаю, що треба у владі завжди шукати комфорт. Навпаки, на владі, у владі повинно бути не дуже комфортно, оскільки будь-який розрив комфортності, він спонукає людину рухатись. Важливо не те, наскільки ти себе відчуваєш в ситуації, наскільки ти є спроможним проводити ті чи інші зміни. По-різному буває. Ви ж бачите, що іноді більш конструктивно, іноді ми бачимо, що є і деструктив відповідний серед депутатів парламенту. Але я глибоко вірю в те, що більшість українських парламентарів здатні сьогодні до професійної якісної роботи. Зрозуміло, що є і деструктивні сили, які ми бачимо з екранів телебачення, оскільки парламент, Верховна Рада України працює в онлайн-режимі. Це єдиний орган влади, який працює постійно під наглядом відеокамери журналістів.
Ви сьогодні відчуваєте себе авторитетно на посаді, ну, в цьому кріслі, тому що коли ви лише прийшли в Верховну Раду на посаді голови Верховної Ради, було видно, що не всі депутати, ну, тобто думають, чому такий молодий політик, взагалі, чому він, ми повинні слухатися, чи повинні з повагою ставитися. Ви сьогодні відчуваєте, ну, належну, принаймні, необхідну повагу до вас як до голови Верховної Ради і до вас як політика від різних депутатів?
Як до особистості я відчуваю повагу а, і сам демонструю повагу до своїх колег. Але це ж питання не поваги або не поваги, це питання виховання. Тобто я ще раз підкреслю, що більшість народних депутатів України абсолютно нормальних, вихованих, професійних людей. Але є і інші, які можуть демонструвати постійну неповагу. Але я вважаю, що це їхній, їхній, їхній недолік. І насправді людей, які не є зовсім там професійними, не є зовсім відданими або дуже популістичними, мені їх шкода, тому що для них, в принципі, ну, це їхня доля, це їхній вибір, це їхній рівень свідомості. І я думаю, що жодного разу ще не було такого випадку, щоб от такі неповажні там речі приводили до успіху як цих політиків, так і, відповідно, Україну.
Людям часто хочеться інколи почути, що кричать депутати, які чогось від вас вимагають, там хапають мікрофон, якісь папірці кидають, чи ще щось, от, і намагаються щось вам кричати, ви відповідаєте. А чи не буває якихось брутальних речей, які вас ображають, і наскільки вам вдається, в принципі, витримувати психологічну рівновагу от в такій, ну, фактично будучи в точці кипіння?
Я взагалі людина врівноважена, я не звертаю увагу на, а, можливо, іноді і припадки в деяких людей. Тому що, ну, по-різному, да? Люди чотириста п'ятдесят, ну, чотириста, трошки менше, ніж чотириста п'ятдесят депутатів сьогодні присутні в залі. Кожен з них є особистість, в кожного є свої успіхи і невдачі, в кожного є свій життєвий досвід, і він є абсолютно різним. В кожного є свій характер, і зрозуміло, що коли це все накладається на те, що народний депутат України, він повністю незалежний ні від кого в принципі, то, звісно, гуртувати такий колектив достатньо складно. Хоча, я думаю, що можливо, і тут це має бути, знаєте, такий рух з двостороннім, двосторонній рух, який спонукає до відповідальності всіх сторін. Але іноді депутати там щось можуть вимагати і, і ставити якісь питання, і це є абсолютно природно. Іноді переходити за межі розумного і взагалі якоїсь культури і виховання. Я ще раз хочу підкреслити, що мені таких людей просто шкода, оскільки вони показують свій рівень достатньо низький. З іншого боку, я думаю, що у них немає перспектив, ну, то це їхня така доля. Да? Тобто намагатись криком або галасом там чогось домогтись. Це не завжди ефективно. На мене це ніяким чином не впливає, я достатньо врівноважений в цьому питанні. Але я ще раз наголошую на тому, що дуже важливо через дискусії, дебати, обмін думками приходити до рішень, які дозволять Україні стати справжньою європейською країною. І це є принципово важливо. Ми ж прийшли в парламент не для того, щоб сісти, зайняти свої крісла і сидіти і казати, хто кращий або хто гірший, а для того, щоб продукувати якісний продукт. І свою роль в цьому я вбачаю наступну. Це реформа сама українського парламенту. Парламент має бути публічним, відкритим, якісним, доступним до громадян і розуміння того, що відбувається всередині парламенту. Далі, і я про це говорив і раніше, що український парламент має перестати бути а, такою типографією, яка друкує не зовсім якісну продукцію, а стати якісною фабрикою, яка буде виробляти якісний продукт у вигляді законів, які, е, яким будуть користуватись.
Ви казали про ухвалення необхідних і важливих для суспільства законів. Один з законів, який ви захищаєте і на ухвалення якого наполягаєте, це закон про державну службу. В першому читанні ухвалений ще весною, влітку нібито мали його ухвалити в другому читанні. Яка ситуація на зараз і чому він дійсно важливий сьогодні, щоб суспільство розуміло, в чому плюс найголовніший цього закону?
Ми маємо надати собі відповідь в першу чергу. Ми хочемо, щоб державні службовці були дилетантами, які постійно шукають лівий заробіток. Або ми хочемо, щоб державні службовці, по-перше, їх не було а, дуже великої-великої кількості, але та кількість, яка би була, була оптимальною, вони були професійні і здатні були продукувати а, відповідну якість життя в Україні. Надайте собі відповідь. А в цій системі, яка ми, яку ми маємо сьогодні, ми породжуємо дилетантів, ми породжуємо безвідповідальність і, на превеликий жаль, багато речей, в тому числі корупційних, у владі, саме тому, що у нас немає справжньої системи якісної державної служби, те, що мають всі європейські країни. Тому закон про державну службу, він є системою відбору, просування по службі, гарантій професійної державної служби.
І оплати.
І оплати відповідно. Тому що Маємо всі розуміти, просто я хочу сказати про ще одну загрозу дуже важливу. Ми маємо проблему з судами, ми маємо проблеми з корупцією. Ми маємо ще одну хворобу, яка просто є пліснявою на тілі нашої держави – це популізм. Подивіться, що на чому у нас зростають політичні симпатії. На тому, що хтось вийшов і сказав, треба жити добре, і я все зроблю, ви будете жити добре. Але я щось не пам'ятаю за багато десятків років, щоб за минулий період політики, які так говорили, говорили, приводили би до великої успішності. Треба навчитись говорити людям об'єктивні речі, принаймні так, як ти це сповідуєш, як ти думаєш. І в даному випадку ми ж розуміємо, що все те, що не доплатить держава державному службовцю, він вкраде, або візьме хабаря, або якимось чином буде влаштовувати якісь корупційні речі. Ну, це ж є очевидним, і, і всі це знають. Ми хочемо жити в такому, в такій державі? Я думаю, що ні. Ми маємо зрозуміти, що, а і більше того, в таких умовах їх просто там мільйони. Да? Тобто вони плодять, рука руку миють, і на цьому немає жодного. Має бути оптимальна кількість людей, які отримують нормальну заробітну, нормальну заробітну плату, які, до яких є великі, високі критерії оцінки їхньої діяльності, в яких є гарантії, що вони будуть працювати, віддаватись своїй справі і будуть в службі, і їм будуть оплачувати нормальну заробітну плату. Крапка. Але критерії роботи такої професійної служби мають бути декілька. Це там розвиток економіки, це забезпечення, здатність забезпечити якісні заробітні плати для українців, це достатньо нормальна пенсія, яка дозволить людям жити. І ще один показник, на мій погляд, він надзвичайно важливий, це довготривалість життя українців. От що має забезпечити, по великому рахунку, якісні показники влада. І на це все має бути орієнтовано. От коли ми це всі розуміємо, коли ми вибудовуємо якісну роботу служб, коли ми розуміємо, що весь непотріб маємо ліквідувати, а залишити тільки тих, хто може продукувати ці, ці речі, тому і, і потрібно приймати такі закони.
Після ухвалення закону буде якась чистка в рядах держслужбовців, якась перевірка, принаймні, можливо?
А не може бути чисток. Дивіться, ми, ми пройшли вже декілька разів різні етапи чисток. Приходить один міністр, починає всіх виганяти, починає набирати нових людей. Тільки він там набрав нових людей, тільки вони починають розуміти, що відбувається, їх вже міняють їхнього міністра і міняють їх. Тут важливо розділити політичні посади з посадами державних службовців, які не від, не, не від, незалежно від того, який політичний е, змінюється склад уряду, наприклад, або державної влади, може забезпечити професійну роботу. Тому цей закон важливий. Він є в рамках, в тому числі, нашої угоди з асоціацією, про угоди Про асоціацію з Європейським Союзом, і ми маємо його прийняти, оскільки він є одним із важливих законів формування якісної системи управління державою.
Наскільки часто ви спілкуєтеся з президентом, саме з президентом, зрозуміло, що з цією людиною ви знайомі і раніше, і чи є ви другом родини президента?
А з президентом країни у нас спілкування от тоді, коли це є необхідно в рамках нашої професійної взаємодії, але я розумію, що президент є дуже зайнята людина і постійно задавати багато питань, я думаю, що це було б абсолютно некоректно. А в кожного є свої обов'язки, які має сумлінно виконувати. А що стосується родини, я знаю, знайомий з всією родиною президента, і можу сказати, що у нас абсолютно нормальні відносини з родиною.
Чи є у вас от мета в вашій політичній кар'єрі, незалежно від того, ким ви є зараз, де вас хочуть бачити ваші партнери, ваші старші товариші, яка ваша мета в політичній кар'єрі в Україні? Ви ще досить молода людина, в принципі, а вже голова Верховної Ради.
Мета політичній кар'єрі. Ви знаєте, я не належу до тих людей, які є кар'єристами. Я ще раз хочу підкреслити, ви можете взяти моє інтерв'ю десять років назад, і ви це почуєте. І насправді я ніколи цьому не зраджував. Я завжди намагаюся називати речі своїми іменами. Хтось в це вірить, хто мене знає, вірить і довіряє, хто менше, напевно, знає, просто по-різному до цього відноситься, але то є правда і внутрішня позиція. Я вважаю, що якщо людина має високі там, політичні амбіції, це хвороба. Якщо людина має амбіції для того, щоб змінювати, для того, щоб е, ти міг себе реалізувати в тому чи іншому напрямку, я вважаю, що це є абсолютно нормально і природньо. Тому я думаю, що цей, це питання треба розглядати не де я, а від того, чи зможу я на тій чи іншій позиції бути ефективним. Тому е, я готовий бути ефективний там, де є необхідність, і приносити користь своїй державі. Принаймні, колись, коли мені було двадцять вісім років, я прийняв для себе рішення служити вірою і правдою людям, які мене обирали, і робив це, і роблю. Для себе я прийняв рішення зараз, там, рік назад, півтора роки назад, прийти служити на державну службу, на центральний рівень. До речі, я ніколи не хотів працювати на центральному рівні. Якби не такі важкі часи для України, можливо, я би і, і не погодився. Але ми ж розуміємо, що якщо не змінити оцю пострадянську таку централізовану, корумповану систему в Україні, навряд чи нам вдасться досягти успіху взагалі в цілому. Тому дуже важливо, щоб Ми змогли побороти всі наші комплекси, побороти всі наші проблеми, які є в Україні системні. І далі саме головне, що ми маємо, це українців. Тобто ми маємо розвивати громадянське суспільство. Це саме головне завдання, яке у нас є. Далі громадянське суспільство буде змінювати ситуацію в державі.
Кілька питань вже в режимі бліц, тому що час обмежений, на жаль. Як ви ставитесь до політичної зради, як до явища?
Я взагалі до зради ставлюсь дуже негативно, як і будь-яка нормальна людина. Якщо хтось до зради ставиться нормально, він хворий.
Тобто людина, яка, скажімо, через зраду робить свою кар'єру, зрадив свого лідера одного, потім іншого, потім
Це, це, ну, по-перше, я не знаю, що таке зрадив лідера. Я знаю, що можливо давати, давати оцінку зради ідеології і поглядам життєвим, і або моральним принципам.
виборців, партію, кого завгодно.
Оце є важливим. Будь-яка людина, яка зраджує, це людина, яка недостойна взагалі нічого, тому що через зраду дуже важко досягати якогось позитиву. Є добро, є зло в нашому житті. Да? Так от зрада – це зло. Чи, можливо, через зло побудувати щось добре? Я думаю, що ні. Я, напевно, не одинокий в своїх думках.
От так, як ви зараз зі мною, ви спілкуєтеся з виборцями, зараз у вас вистачає часу для того, щоб поговорити з людьми, які...
У мене немає категорії людей-виборців.
Я, я розумію, але в принципі є
У мене є категорія людей просто. Ви знаєте, доводиться спілкуватись, але я би хотів більше спілкуватися з людьми, я звик так. Оскільки там робота міського голови, вона передбачає постійне спілкування з людьми, і дуже важливим є те, щоб ти бачив і відчував зворотній зв'язок. Тут це трошки складніше, але я вважаю, що дуже е- необхідно спілкуватися з людьми.
місцеві вибори, які в, зараз в активній фазі, багато бігбордів, багато обіцянок, багато слів, багато людей, які зникли, з'явилися знову, ті, яких не було, з'явилися. Ви вірите, що ці місцеві вибори, адже це для вас ваше минуле, в принципі, політична місцева робота з місцевої, на рівні місцевої влади, що вони будуть якісно іншими і що люди сьогодні готові вже обрати професійну і якісну владу на місцях, а не лише, ну, як кажуть, за гречку чи за якісь речі?
Дивіться, я двічі обирався міським головою, двічі. І ніколи в житті, зараз нас бачить, я думаю, багато людей, які живуть в Вінниці і е, спостерігали за виборчим процесом і брали в цьому участь. Я ніколи в житті не дозволяв собі, ні нашій команді вінницькій, е, здобувати прихильність вінничан гречкою або якимось там роботами, щось там зробити. Я завжди був відвертий. Да? У нас є план дій, ми бачимо, як вирішувати ті і ті, і інші питання, ми готові брати на себе відповідальність і нести її. А ви знаєте, такий підхід довів свою, якби, Ефективність, оскільки люди, коли тобі люди... Що може бути цінніше, ніж коли тобі довіряють люди? Ніколи собі не дозволяв говорити одне, робити інше, або щось пообіцяти і не зробити. Тому що ти ж, коли знаходишся в середовищі, люди завжди тебе запитають, чому ти це не зробив або інше. І ти завжди дуже відповідально ставишся до своїх слів. А саме головне – це провести в Україні децентралізацію влади і передати владу на місця. Це тим, чим я опікуюсь професійно в Верховній Раді, в тому числі. А наступне питання – це створити механізми демократичних виборів, щоб будь-які претенденти на будь-які посади могли вільно обиратись і бути обраними. І третя позиція. Якщо оберуть не тих неефективних або е, нечесних, то це питання вже до самих виборців, оскільки ті, хто вибирають, вони несуть відповідальність за тих, кого обрали. Тому, але не, немає тут проблем, щоб переобрати цих людей. Будь-які помилки ми будемо, вони будуть для нас певною школою, яку ми проходимо. Але мені б хотілося, щоб на цих виборах в місцеві ради прийшли люди, які здатні приносити позитивні зміни і забезпечувати розвиток громад в Україні, оскільки життя вирує не в кабінетах державної влади або в кабінетах народних депутатів, або голови Верховної Ради. Життя вирує на місцях, і от там є справжній національний інтерес, де ми маємо створити нормальні умови для створення, для розвитку громадянського суспільства, людей і вирішення багатьох наболілих питань.
Одне запитання, воно ж не стосується політики. Свого часу, коли у вас годинник Google з'явився, і ви були в Верховній Раді з ним, і писали деякі видання про те, що от у голови Верховної Ради годинник там за якусь кількість доларів, там сотень. Це при тому, що у нас багато хто з депутатів ходить з годинниками за сотні тисяч доларів. Все ж таки запитання, наскільки ви людина сучасна, яка користується всіма цими речами, гаджетами, і наскільки вам комфортно допомагає в роботі от такі технічні новинки?
Я повністю користуюсь електронними можливостями і роблю це давно. Якщо повертатись до минулого досвіду, то міська рада Вінницька за там невеликий період часу стала одна із самих прогресивних, де є там електронний документообіг, де все відбувається планування в електронному режимі за можливістю електронних пристроїв і все інше. А в цьому годиннику не тільки час, тут є все. Тут є моя електронна пошта, тут є мій календар, робочий план. Тут є абсолютно все, що синхронізовано з моїм електронним робочим місцем, яке у мене створено вже дуже давно, і мені зручно просто Це, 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 це нормально, сучасне. Знаєте, я коли прийшов працювати в міську раду, мені як щось потрібно було, мені треба було когось доручити, щоб пішли, проаналізували купу матеріалів, потім мені принесли якийсь там звіт, якому довіри, ну, не дуже було багато. А коли ми змінили систему, коли ми все модернізували, мені ніхто не був не потрібен. Я можу сам в реальному часі відслідковувати, що відбувається, як працюють служби, які є звернення, як вони, як вони реалізуються, як проходять процедури погодження там різних речей. І мені вже не потрібно було, я був уже незалежний від його величності чиновника. Щось подібне потрібно зробити і в українському парламенті, коли система буде настільки сучасною, що не дозволить нікому нею зловживати, а всім створить умови якісної роботи.
І президенту ви порадили купити такий самий.
Ні. Президент, до речі, теж користується різними такими пристроями, і це, напевно, його власний вибір.
Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам. Дякую.